Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні лимонні крафіни з приголомшливим смаком. Я обіцяю, вони зачарують ваші вкусові рецептори. Поціновувачі лимону будуть в захваті, а ті, хто не любить лимони, спробувавши цей крафін, <laughs> полюблять їх. Рецепт дуже цікавий, авторський, посів в нашій сім'ї місце улюбленця. Отже, до роботи. У 8 ранку я ставлю опару, замішую холодну воду, пресовані дріжджі і борошно в гладку кульку тіста. Для того, щоб не вимішувати це тісто довго до гладкості, залишаю кульку на хвилин 10, накриваючи від обвітрювання. Потім вимішую пару хвилин і тісто вже гладеньке, таке як треба. Ставимо опару при кімнатній температурі до підняття в 2-3 рази. У мене підняття в 3 рази при температурі в 21 градус зайняло 1 годину. Якщо у вас тепло, наприклад, плюс 25 градусів, то за 30 хвилин опара може вже підійти. Не орієнтуйтесь на час, орієнтуйтесь на свій підйом тіста. Перелік інгредієнтів для рецепту у вас на екрані та в описі під відео. Поки в нас визріває опара, давайте підготуємо наші цукати. По-перше, нам необхідно очистити родзинки від хвостиків. По-друге, дрібненько нарізати і цукати, і родзинки. Мені подобаються отакі в'ялені лимони, кумкват, вони ідеально сюди підходять. Або ж ви можете замовити лимонні цукати в спеціалізованих кондитерських магазинах, або ж можете зробити цукрові лимонні цукати самотужки. В мене ці в'ялені лимончики продаються в магазині поблизу, тому беру їх. Далі до нарізаних цукатів і родзинок додаємо мак, коньяк та окріп. Гарненько перемішуємо все і поки залишаємо. Наша опара готова, отже замішуємо наше тісто. Нагадую, ніколи не використовуйте теплу воду чи молоко при замісі тіста і опари. Гарячі або теплі інгредієнти погіршують процеси розвитку клейковини в тісті, особливо здобному, де буде багато жирів і цукру. Навпаки, беремо крижану воду. В ідеалі, окрім крижаної води і вершків, бажано і борошно на ніч поставити в холодильник, щоб воно теж було холодним. А також нам знадобиться завчасно підготувати кубики льоду, не забудьте про це. Поєднуємо спочатку опару, воду, вершки, яйця та борошно. Далі поступово вмішуємо цукор, сіль, вершкове масло. Додам, борошно в мене звичайне вищого гатунку з білком 10,3 грами від торгової марки «Вінницький млинар». І далі поступово додаємо по одному кубіку льоду зараз, вмішуємо його. Дивимось на консистенцію тіста після його повного вмішування. Якщо тісто тугеньке і недостатньо плинне, додаємо ще кубік льоду і так далі. Льод допоможе швидше розвинути глютен, не дасть тісту зруйнуватись від перегріву і до того ж ви зможете за допомогою нього відрегулювати зручну для вас консистенцію тіста. Мені подобається, коли тісто плинне, дуже м'яке і ніжне. На заміс в мене пішло біля 30 хвилин.
Гарно замішане тісто має гладеньку глянцеву поверхню і гарно розтягується до глютенового вікна. Індикатором того, що тісто повністю вимісилось, є те, що воно повністю схопилось в одну грудку, накрутилось на крюк, стінки дежі чисті і до них тісто більше не липне, навіть на денці. Запам'ятайте, якісне і довге вимішування будь-якого тіста – запорука високої і пишної випічки. Цей етап самий відповідальний і важливий. Наберіться терпіння і старанно вимішуйте тісто до гладкості. Далі перекладаємо наше тісто в миску для розстоювання або пластиковий контейнер, бажано прозорий. Миску чи контейнер я змащую олією і залишаю тісто на вистоювання на 2-3 години до підняття тіста мінімум в 2 рази. Поки вистоюється наше тісто, нам необхідно приготувати наш лимонний крем. Для цього змішуємо в сотейнику сік одного лимону, цедру з нього, цукор, жовтки і ставимо на плиту. На середньому вогні доводимо до кипіння, постійно помішуючи вінчиком. Маса трошечки загусне, але не сильно. Знімаємо з вогню. Вмішуємо туди вершкове масло і слідом додаємо білий шоколад. Даємо хвилинку шоколаду розтанути і гарно перемішуємо вінчиком до повного об'єднання всіх продуктів. Далі накриваємо в контакт або просто кришкою і ставимо в холодильник для охолодження. При бажанні цей крем ви можете приготувати напередодні ввечері, так само і цукати можна підготувати завчасно і залишити в холодильнику на ніч. Моє тісто добре підійшло за 3,5 години. Характерною ознакою готовності тіста є рихлість, ніби целюліт, з боків і знизу ємності. А також моє тісто збільшилось в 2 рази. Далі в нас буде самий цікавий етап – це ламінація тіста і внесення крему і цукатів в наше тісто. Для цього я змащую всю поверхню столу олією і починаю дуже обережно від центру столу до його країв розтягувати тісто по колу. Тут не треба тягнути його дуже сильно, тягнемо м'яко, доки тісто піддається. Поступово воно розтягнеться на весь стіл тоненьким шаром. Далі беремо наш крем, він гарно загус в холодильнику, трошечки розмішуємо його і тоненьким шаром розподіляємо по всьому тісту. Зручніше спочатку просто розподілити його ложкою по поверхні, а потім просто долоною обережно розтягнути його більш рівномірно по всій поверхні. Далі розсипаємо наші цукати по поверхні, розподіляємо їх також рівномірно. І починаємо з одного боку столу завертати тісто рулетом. Далі його необхідно розподілити на 6 частин і розкласти по формам. Можна розрізати кожний шматочок тіста повздовж і закручувати, як завжди закручують крафіни, а можна вкладати в форму просто рулетом.
В цілому у нас виходить 1900 грамів тіста. Всього з цієї кількості тіста виходить 6 крафінів по 315 грамів. Або можна розділити по 300 грамів і у вас залишиться маленький надлишок в 100 грамів. Накриваємо форми плівкою і залишаємо на розстоювання. Тісто має піднятись майже в рівень з краєчками форми. В 17:00 я випікаю наші крафіни, заздалегідь гарно прогрівши духовку. Випікаю приблизно 30 хвилин, перевіряю на готовність шпажкою або термометром. Шпажка має виходити чиста, термометр має показувати 96 градусів Цельсію. Звісно, ви краще знаєте свою духовку, тому обирайте температуру та час, спираючись на ваш досвід. Ці крафіни дуже душисті та пахучі, досить солодкі, лимонний смак в них просто вибуховий. Мої домашні сказали, що це не випічка, це ніби справжній торт їси, настільки смачно. Якщо ви любите на Великдень пекти щось новеньке і екстравагантне, то це однозначно воно. А якщо у вас немає часу пекти, наприклад, впритул перед святом, то ви можете спекти їх за 2-3 тижні раніше і потім подати їх до столу після розморозки. Вони абсолютно не втратять у смаку, будуть пухкі і свіжі, наче тільки спечені. Напишіть в коментарі, чи зацікавив вас цей рецепт. Дуже дякую вам за перегляд, за ваш лайк та підписку. Бажаю вам гарних свят і мирного неба. Як завжди, приємного готування та смачного!